Сьогодні готую картоплю фрі. За цим рецептом картопля виходить у міру хрусткою, золотистою, всередині м'якою та дуже ароматною. Картоплю треба брати великого розміру, не розсипчастих сортів, а твердих. Картоплю почистила і залишила в воді на одну годину. Нарізаю брусочками шириною один сантиметр і кладу в воду. Залишаю в воді на тридцять хвилин. А тим часом в каструлю наливаю три літра води і довожу до кипіння. Пройшло тридцять хвилин, картоплю виймаю з води, кладу в сітку, промиваю чистою водою. В киплячу воду додаю одну чайну ложку лимонної кислоти, розмішую. Ставлю сітку з картоплею, накриваю кришкою, виключаю вогонь і залишаю так картоплю на три хвилини. Тоді картоплю виймаю і відразу занурюю в холодну воду з льодом. В миску наливаю один літр води, додаю одну столову ложку солі, одну столову ложку цукру і розмішую. Висипаю в цей розчин картоплю, залишаю на тридцять хвилин. Картоплю виймаю на лляний рушник. Ретельно рушником промокну картоплю, щоб забрати вологу. Картоплю розкладаю на дощечку і відправляю в морозильну камеру на тридцять хвилин. Через півгодини картоплю переклала в кульок і кладу в морозильну камеру на дванадцять годин. Через дванадцять годин на пательню наливаю рафіновану олію шаром не менше один сантиметр. Обов'язково дуже гарно нагріваю. На пательню кладу третю частину картоплі і відразу накриваю кришкою, бо буде бризгати. Кришку знімаю, картоплю розкладаю одним шаром. Смажу на великому вогні без кришки до золотистого кольору. Час від часу мішаю. Підсмажену картоплю кладу на паперовий рушник і гарно промокаю, щоб увібрати зайву олію. Злегка солю дрібною сіллю. Картоплю фрі треба куштувати обов'язково гарячою, тільки знятою з пательні. Тоді вона дуже смачна.